Чотири хвилини не вистачає до дев'ятої години вечора. А я поливала свої рослинки і помітила таку красу ось у такому світлі, у надвечір'ї. Ну, я ж кажу, дев'ята година вечора майже. Подивіться, який колір у ялинки. Але вона ще гарніша. От ем, колір морської хвилі. Тут вона більш блакитна така, а тут такий насичений, от точно колір морської хвилі. Вона така гарнюня. Я вже казала, що не поливайте свої блакитні ялинки зверху, тобто не душ не робіть для них, тому що це згубно для них. Ось мені оце все прийдеться зрізати. Бачите, я її так поливала. Ой, комар сів. Не поливайте їх зверху. Ось я зверху її не поливала і погляньте, яка вона гарна верхівка. Десь у метр уже в ній є. Це єдина ялинка, що в мене залишилась, ще до війни я купувала. А ті всі ялинки благополучно здохли. Здається, в мене завелася вогнівка. Завтра вранці буду обробляти. Ось подивіться, як висихають. Ой, щось лізе мені по, по руці. А, стрибунець оцей. Коник-стрибунець. І зараз покажу, якщо я, якщо камера його схопить. Подивіться, якого я жука знайшла сьогодні. Він мертвий. Але учора я бачила, екземпляр іще більший був. А сьогодні ось такий, він такий, він такий цупкий, подивіться. Носоріг, це жук носоріг. Називається. Ой, я його сюди притулила. Мені він так подобається. Подивіться, який в нього ріг. Я вперше бачу вживу, я учора вперше бачила. Ну, сьогодні другий день, тож сьогодні вдруге я бачу <laughs> такого жука. Тихого вечора усім, спокійного вечора. Сподіваюсь, ніч буде тиха. У нас не було дощу, я сьогодні казала, буде крапельний полив, ну я мала на увазі дощовий, але в нас не було дощу. Оце я нещодавно купувала ялинку. Не знаю, виживе вона чи ні, тому що ялинки в нас на півдні України, в Херсоні. У мене вони не ростуть. Але це моя остання спроба. А, і оця ще. Ну, я її брала. Коли я брала? Ще до війни брала. І ось вона сидить і сидить. Все, з ялинками я зав'язала, та й взагалі мені треба зав'язувати з рослинами, тому що в мене проблеми з поливами. Ой.